Прекрасні, любимі, обворожительные, замечательные овни, мої любименькі, я вас вітаю і я вам бажаю всього самого крутого уже заранше <laughs> на місяць листопад. І зараз ми подивимось таропрогноз на листопад 25 рік. Подивимося, що очікувати, а чого не очікувати. <laughs> Якщо ви чогось зараз дуже хочете, ви загадуєте це. І зараз ми зробимо все возможне, щоб ваш місяць листопад був самим прекрасним. Перша карта. Вау! <laughs> Жезл. Стоять буде, это хорошо. У всех буде стоять. Буде стоять у всех. И в хороших, и в обворожительных, и в замечательных. И финансы пойдут вверх, и вы с самооценкой пойдете вверх, и желания ваши сбываться будут. Жезли – це огонь, це безумие, це сказка, це імпульс, це рвіння, це ідея, яку треба воплощати в жизнь. Це натхнення, це бажання, це, можливо, поїздка або як рвение поїхати, да? Ну, то есть, если рвение есть, то поїдете однозначно. І, в принципі, овни – це вогонь, і перша карта жезлова, і вона вам каже вперед і з піснею. Ну, то есть, на всі ваші вопросы, які ви загадали, ответ – да. Естественно. <laughs> Що скаже друга карта? Вау, нові начинання, нові возможності, нові імпульси. В когось карта ребенка, то есть, або мова про дитину, або нова, ну, как бы, беременность, да? Нова дитина, <laughs> беременность, розговори про це, розмови про це. Нова ідея, новий імпульс, да? Нова якась, щось обнулиться, да? Щось переіграє по-іншому, якимись новими красками заграє, щось нове з'явиться, можливо, ідея дійсно, можливо, це новий питомець, почему бы нет. Якісь нові такі моменти, там, де ви будете порхати, літати, паріть, царіть, можливо, це в творчості у вас якась ідея піде, там, малювати, співати, вишивати, готувати і так далі. Дуже такі круті, натхненні моменти і, в принципі, шут, да? Це початок чогось нового або сторінки в вашому житті, в вашій житті, хотів сказати, ну, я суржик, ви вже простите, да? Нова сторінка у вашому житті, або це щось нове в плані або роботи, або відносин, або питомця, почему бы нет, собака ж тут не зря намальована. Я, например, хочу собаку, но я не овен. <laughs> Значит, мне так не повезет. <laughs> Моменти радості, вдохновення і всього самого прекрасного. Що скаже третя карта для прекрасних овнів на листопад місяць? Старша карта, опять старша карта, опять старший аркан. Дивіться, повішений говорить про креативність вашого ума. Десь треба зробити хитрость, або десь треба так пошевелити своїми извилинами, щоб удивить не только себя, а ще й людей, <laughs> да, якимись своїми рішеннями, або рішеннями проблем, як варіант, або рішеннями просто якимись такими, які от захочеться подивитися по-новому, або вас побачить по-новому, або ви сама така подумаєте: блін, от це яка ж умна жінка, от так викрутиться, і я огонь. Тобто це такі моменти, да? В принципі, повішений говорить про якесь замедлення чогось. Тобто не спішіть, всьому свій час. Якщо вам не знаю, щось там пообіцяли, дочекайтесь, воно буде. Просто, можливо, не так швидко, бо людина або забула, або в неї куча діл, або вона там ще щось, але про вас конкретно вона помне. А про те, що вам щось треба зробити, повірте, вона вспомне і зробить. Або ця карта ще може говорити просто про те, щоб ви нікуди сама не бігли, не спішили. Тобто ви там спішите постійно, не знаю, комусь допомогти, щось зробити, або кудись поїхати, або просто спішите жити, ну, грубо кажучи, да, є така фраза, не спішіть, покайфуйте, видихніть, хоча б один день собі дайте, да, не спішіть. І в будь-якому випадку, якщо ви будете думати, що, о господи, я така медленна черепаха, короста і хуйоста, і що там ще, <laughs> всьому своє время. Просто не спішіть, все буде прекрасно. Начало положено отаке. Дивимося, що скаже друга колода. Вейта для овнів на листопад. Таро прогноз. Опять же, якщо у вас зараз є вопрос, загадайте його ще раз, і зараз нам карти скажуть да або ні. <laughs> Перша карта. Або це день рождения вашої подружки, сестри младшої, або це просто в колективі десь в когось день народження. Да? Королева кубків, вона говорить про людину водної стихії. В принципі, в листопаді у водних стихій, ну, не в усіх, звісно, <laughs> але день народження. Можливо, це буде святкування, наприклад. Можливо, ви поїдете на свято до подружки там, або до сестри там, і так далі. Або це просто ваша чрезмірна емоційність, тому що ви будете думати, що ви або щось не вспіваєте, або вам щось кров із носа надо, а воно ніяк, блядь, не виходить. <laughs> Тобто моменти можуть бути різні. Але в будь-якому випадку, да, людина королева кубків – це архетип дівчини, жінки. Або це ваша любовниця, якщо треба. Або це ваша просто там жінка, з якою ви спілкуєтесь, подруга. Ну, або це може бути нова людина в вашому житті, і вона зв'язана може бути і з роботи, і з відносинами, і просто, в принципі, от самотохою. Не самотохою. В принципі, з оточенням вашим, ви поняли, да? І, в принципі, кубки – це емоції, тому, можливо, ця карта напоминає вам, как бы, понежнее к себе, да? І до емоцій своїх відноситесь теж з повагою. Вони для чогось. Якщо ви плачете, не картайте себе за це, поплачте, хай вам стане легше, да, хай емоції вийдуть, відпустіть їх. Якщо ви там кричите, ну хай покричіть трошки, ну то теж ж не кричать постійно, знаєте. Тобто тут треба слідити за цим своїм ментальним состоянням, та і оцим емоційним теж. Що скаже нам друга карта? Ой, господи, та що ж ти будеш робити? Слухайте, так хорошо началось все. Ну, восьмерка мечів може сказати про той момент, що ви можете себе в яких ситуаціях в листопаді відчувати або не в своїй тарілці. Блядь, я хотіла не показувати вам подколодну карту, але я тільки що сама її подивилась. Ну, не буду показувати, да? Ні, буду. Дивіться, ця карта може говорити про неловке положення, про якийсь момент, де треба буде задуматися. Може, ви себе самі держите в рамках отут, і ви кажете, що ви чогось не можете, або чогось не вмієте, або, а Боже, а в мене там опускаються руки, бо я там живу з ідіотами, або там ще щось. Ви можете це все поміняти. Як варіант, самий обалденний, Це не робить акцент на тому, з ким ви живете, хто вас оточує і так далі, а робить акцент на собі. Якщо вам щось не подобається, людей не зміниш ніколи в житті. Вони, якщо і захотять мінятися, то тільки по собственній волі. Ви їх не поміняєте. І ваше діло прийняти ситуацію, от'їбатися від тих людей і доїбатися до себе любимой. Да? Там ноготочки, манікюрчик, там, не знаю, укладки, і що там вам ще хочеться, то все таке, да, робите. Акцент робите на собі. Да? Якщо вам здасться в листопаді, що, Боже, все пропало, щось, все, щось случиться, все пропало, все, піздець, це неправда. Все буде добре. Ви вийдете з цієї ситуації, тому що ця ситуація каже, що ви самі себе загнали в цю рамку, тобто ви її можете сама і витягнути. Подколодну карту покажу один раз. <laughs> Башня, разрушение. Ця карта може говорити про те, що ваші розові очки в якийсь момент спадуть із якоїсь ситуації. Можливо, ви розчаруєтесь в якоїсь людині. По роботі, у відносинах, в сім'ї, в собі, в якихось моментах. Да? От на когось ви дивилися адекватно, да, як на людину, а потім ви там про нього почули або від нього, або від когось якусь інформацію, і ви таке думаєте: блядь, ну неужели оце він оце отакий, або вона оце отака, ну це піздець. Знаєте, і воно так вшух і рухнуло, як карточний домик. Оця карта може про це говорити. Що це подколодна карта, я вам показала, я обіцяла і показала. <laughs> Що скаже третя карта для прекрасних овнів? Нарешті, господи. Ця карта, вона говорить про натхнення, про внутрішню силу, про внутрішній стержень, про, в принципі, силу вашу, як жінки, як людини, як енергії, як енергетики, да? Як какого-то гвинтика во вселенной, скажімо так. Ця карта, вона дуже, дуже сильна сама по собі, дуже радісна і дуже така многообіщаюча і многофункціонирована, ні, многогранна. <laughs> Багатогранна. Чому? Тому що тут жінка гладить лева. Лев – це животне. Тобто ви можете із животного зробити конфетку, да, і животного успокоїть, і строптивого успокоїть, да, і так далі. І тут ще момент в тому, що внутрішнього звіра свого якогось ви теж можете приручити, скажімо так. В принципі, багато животних ви можете приручити, і людей теж. Тобто, якщо ви працюєте десь із животними, да, там не бійтесь проявляти свої інстинкти. Можливо, ви працюєте в зоопарку, наприклад, да, або там десь, де, ну, оці волонтери, або ще щось, ті, що займаються там тваринами, да, або людьми. Тобто не бійтесь цього, якщо, звісно, це не угрожає вашій житті, то не бійтесь, робіть з радістю і, в принципі, з усім остальним. А взагалі ця карта говорить про силу духа, про силу, як я вже сказала, про внутрішній стержень і про внутрішню силу. Ніколи не забувайте, що вона у вас є. Ніколи не кажіть про себе, що ви там якась, не знаю, блядь, не така неправильна, у мене там то не виходить, все не виходить. Що ми любимо? Ми любимо приуменшити, щоб нам потім сказали: боже, яка ти умничка, зайчка. Оце точно так же. Не треба себе приуменшати. Наоборот, один раз себе преувеличте, і от вас, ну, і всі люди почнуть точно так же робити, да? <laughs> А якщо комусь щось не нравиться, то, знаєте, там вікно, там двері, виходу два, йди куди хочеш. <laughs> Що скаже нам прекрасна третя колода для прекрасних овнів на листопад 2025 рік?
І якщо ви задавали вопрос, ответ «да». <laughs> Ну, а по підколодній карті подумайте. <laughs> Третя колода, перша карта. Наконец-то, какие-то теплые моменти. Можливо, в листопаді хтось проявиться, хтось проснеться от длинного літнього сна. Уже в листопаді холодно, вже хочеться тепла, ласки, кофеячка, чайочка, чего-нибудь теплого где-то в кафешке. Можливо, проявиться якась до вас людина. Або подруга, або знайома якась давня, або партнер. Можна давній, можна і недавній, можна і сьогоднішній, і вчорашній. Тобто тут, знаєте, таке тепло, гармонія, по кубкам трошки емоцій, звісно, ну вони радісні, вони романтичні, вони теплі, да, якась людина дійсно от проявиться в плані з цими, господи, не з емоціями, а з відношенням добрим до вас. Да? Прям буде видно, що это он ко мне будет проявляться, я прям чувствую отсюда своїми фібрами. <laughs> Що скаже друга карта для прекрасних овнів? Туз мечів. Дивіться, для когось це пропозиція чогось. Щастя, добра, любові, кольца, руки і так далі. Для когось це пропозиція миру, для когось це пропозиція скандалу, конфлікта, або там поставити всі точки над «і» і, наконец-то, не, блядь, не пересікатися вже один з одним. Для когось це вирішення конфлікту якогось, який тягнувся давно. Можливо, ви там і не були в цьому конфлікті, але вас якимось чудом задіяли туди, ви сама в шоці, і тут в листопаді це все рішиться, опять же, без вашого втручання, скажімо так. Тобто така карта. А взагалі мечова карта, вона говорить про острость язика і про острость ума. Якщо, ну, ви розумієте, що з вами балакають не вподобаючи або вам так не нравится, ви ж овни, блядь. Ви ж можете все, просто закрийте їм рот цією картою. Різати нікого не треба, можете просто лаконічно, м'яко, грубо їм відповісти. <laughs> Я знаю, ви вмієте. І давайте подивимося заключну карту для прекрасних овнів. Що ж таке прекрасне буде в листопаді для овнів на 2025 рік? Ну, дивіться, просека буде багато, вина буде багато. І взагалі ця карта говорить про уход, про взгляд з іншої сторони і про тайні якісь або бажання, або луна. Да? Почему про тайні? Тому що луна. Або про тайні бажання, або про тайні розговори, або, в принципі, про якусь таємницю. Карта ця говорить про те, що вам треба сосредоточитися, звісно, на ком, правильно, на собі любимій. Якщо є момент усамітнення, уединення, пожалуйста, зробіть цей момент, да? Дайте собі, як, ми всегда, опять же, да, ми всегда тратимо время на когось, на щось, там, кудись спішимо, кудись біжимо, десь работать, десь то, десь сьо, десь ще. А собі времени ми уділяємо мало, тому що ми думаємо про всіх підряд, але тільки не про себе. От якщо забрати оцей білий шум, да, <laughs> там, де всі думають про всіх, а про себе це думають егоїст, та хуй вам, блядь. Це не егоїзм, це база. І ця карта вам говорить про те, що подумайте про себе, ну, любимих, да? І якщо ви бачите, що десь щось відбувається, те, що вам не подобається, завжди оттуда уходьте. Самый прекрасний уход за собою – це ваші ноги. Взяли і съебались. Туди, де вам хорошо, де вам нравится. Почему бы и нет. Так, хочеться ще якусь карту витягнути, таку для загальну таку, да, конечну, скажімо так.
<laughs> Балансируйте, балансируйте. Денежка буде, настроение буде, щастя, здоров'я буде. Балансируйте со своєю роботою, блядь. <laughs> Балансируйте со своїми общеннями з людьми, да? Дивіться, з ким ви общаєтесь, кому ви довіряєтесь, кому ви що розказуєте, да? І, в принципі, двойка, вона говорить про якісь такі моменти, типу двоякі. Тобто, якщо у вас є відчуття, що, сука, в нього там щось є, такі подводні камні, це не просто відчуття, це ви вже розумієте, що щось людина така неоднозначна, да? Двояка трохи. Десь можна повірити, десь можна і нахуй послати. Ну, тобто такі моменти. Але в будь-якому випадку балансируйте, тому що все остальное у вас буде прекрасно. Чого вам і бажаю самого всього прекрасного на місяць листопад. Якщо у вас є якісь питання, які я тут не заділа, <laughs> скажімо так, то отут Інстаграм завжди welcome, welcome. <laughs>